Мені понравилось тушить вогонь. Це вже класно.
Мені найбільш подобалось, коли я тушив. Це прикольно, коли ти береш і краном тушиш пожар.
Така канцелярія. І тепер
Тут роблять антистреси, також плетуть браслети та роблять дуже круті татушки.
Зрозуміло? Осередок пожежі у нас тут. Тиснемо на важіль.
Це було дуже цікаво і круто. Мені сподобалося. Я хочу такий вогнегасник собі додому.